I like it, I like it, girl, I like it. Keep on like it, girl, I like it, I like it, girl, I like it, keep, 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 girl.
Бонжур, друзі! Я Тетяна Слава, і я буду розказувати вам про славних людей. Хтось із них популярний співак чи знімається в кіно. Дехто має досягнення в спорті, а є ті, хто робить добрі справи. І повірте мені, що всі вони славні люди. Скільки коштує успіх? Шалені історії життя, про помилки і куди можуть привести витівки долі. Про це і не тільки я буду дізнаватись у відомих і не дуже персон. І низка наших відео про славних людей записана в місті, яке особливим чином вплинуло на їх творчий шлях. Отже, запрошую вас до Парижу. Позаду мене знаходиться легендарне парижське кабаре «Paradis Latin», яке побудував ще Густав Ейфель. І на сцені цього кабаре виступали найвидатніші а, артисти світу. І сьогодні ось вся ця черга очікує на легендарного Олега Скрипку. Олег Скрипка прилетів в Париж менш ніж на добу. Традиційний саундчек, повний солд аут, справжнє свято музики в Парижі. Таймінг розписан по хвилинам, але все ж таки легенда українського року зміг знайти час для славних людей, хоча спіймати мені його було нелегко.
Тобто в мене був на початку такий період, що я був і науковцем, і музикантом.
Де можна зустріти в Парижі Олега Скрипку і які ваші найулюбленіші місця тут?
А саме в Парижі це, це кабаре.
Саме в Парижі. Але перш ніж почати дивитись, обов'язково підпишіться на цей канал та не забудьте поставити вподобайку. Повірте, не пожалкуєте.
Girl, I like it, like it, like it, girl, I like it, like it, keep, keep, girl.
Олег, ми зараз з вами знаходимося в Парижі перед вашим благодійним концертом. І це не таємниця, що Париж якийсь час був вашим домом. Де можна зустріти в Парижі Олега Скрипку і які ваші найулюбленіші місця тут?
Ну, справа в тому, що я давно не живу в Парижі. Я коли приїжджаю, це завжди звичайна зала, як, наприклад, зараз. Це, це кабаре, в якому ми знаходимось, і ми тут будемо грати концерт. І в день відбувається саундчек. А ми знаходимося в Латинському кварталі, це гарний, красивий квартал, дійсно, сцена поряд, і тут прогулятися Дуже добре, якраз в мене зараз, зараз був там момент, що я міг там щось перекусити. Я прогулявся тут поряд якраз з цим залом. Дуже гарно, а їсти для мене нема чого.
Чому?
Е, тому що я, е, ну, веган, і в мене там така, така дієта специфічна. І як не дивно, як не дивно, Франція – це країна в Європі, яка менш з усього представлена. От веганська кухня, саме така здорова, здорова їжа.
Неймовірно, в Парижі дев'ять тисяч ресторанів, але Олег Скрипка залишився голодним. Проте є ще духовна їжа, наприклад, дружба.
Avec l'accent français alors. Ok, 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 ok.
А чи залишились у вас тут знайомі? Чи можете ви комусь зателефонувати і сказати, що я лечу до Парижу, давай зустрінемось на каву з круасаном?
Та звичайно, якраз <clears throat> от е, Філош, е, це відомий артист е, у Франції, він у нас грав на, на гітарі в ВВ. Той, той склад е, колективу, який був французький, коли ми тут жили, у нас був е, гітаріст француз, от, і він вже котрий раз нас рятує, тому що ми зараз приїхали, день музики, апаратури немає, дуже важко щось там знайти з апаратурою, він нам дуже, дуже допоміг. От, і сам сьогодні він з нами буде виступати. Наші друзі будуть виступати. Він, а там ще а, така була група Парікомбо, а, співачка Бельдюбері, вона, на жаль, померла не так давно. А от а її чоловік, він сьогодні теж з нами буде грати на концерті.
Venez les gens, venez danser au Paradis Latin.
А як так сталося, що людина, яка мала стати науковцем, потрапила взагалі в Париж?
Бо я коли хотів стати науковцем, я вже паралельно грав рок-н-рол. Ну, працював як інженер-дослідник, і, але вже грав в групі ВВ, і ми вже їздили у Францію. От, і це був час, період розвитку і популяризації рок-н-ролу в Радянському Союзі, це ще Радянський Союз був. І так сталося, що ми вже почали отримувати запрошення саме до Франції. Тобто в мене був на початку, на початку такий період, що я був і науковцем, і музикантом. А потім я все це закинув, тому що це було військове виробництво, це було на війну, і вже тоді я зрозумів, що я не хочу працювати на війну. І тим паче, тим паче музика мене кликала. Я, ну, мені це дуже подобалось. Я, в принципі, усвідомив, що я хотів би стати професійним музикантом, і тоді мені, мені прийшло це в голову. Дуже гарна думка, до речі.
Яке чудове рішення.
Так.
I like it, I like it, girl, I like keep, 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 girl.
Оскільки часу до концерту залишалося менше, і ми записували під час саундчеку, то решту розмови ми продовжили вже прямо в гримерці. А на мою думку, зараз відбувається надзвичайний період в українській сучасній історії, і завдяки нашій єдності українців, завдяки тому, що а, усюди відкриваються двері українцям, ми маємо зробити моду на Україну, на все наше українське. На вашу думку, що мають робити звичайні люди, або це завдання нашої влади, або взагалі нічого не треба з цим робити?
Проблема в тому, проблема в тому, що, як то кажуть, нам своє робити. Зараз так сталося, що це не українська культура і Україна змінюється, це весь світ змінюється, весь світ змінюється, змінюються цінності. І так сталося, що Україна зараз ключова країна, навколо якої там закручуються такі світові процеси. І нам треба, по-перше, дійсно усвідомлювати е, світовий контекст і робити і для себе, і для світу. Не, не, але не так егоїстично, щоб про нас всі чули, і про нас всі знали. Е, і так всі чують і знають, було би за що нас поважати. От в цьому справа. Не, не тільки, не тільки е, там е, плекати наш комплекс жертви і продовжувати бути жертвою. І зараз всі нас, нас жаліють, ой, ми бідні, і на нас всі нападають і тому подібне. Просто треба е, виборювати право на існування, виборювати право на свободу. По-перше, а коли ми це виборемо, треба стати врешті-решт цивілізованою країною. А цивілізована країна може бути тільки культурною країною. І я повторював це мільйон разів, і мільйон перший раз я не, не втомлюся це повторювати. Оця е, печальна гонитва за Євробаченням, це, це є ерзац культури. Тому що культура – це не Євробачення, це не фанера, під якою ти виходиш там і там люди співають на весь світ під, під якусь фанеру. Це жива музика. Це, по-перше, треба знати історично, якої, які у нас були митці, які у нас прекрасні речі творилися в Україні, і що у нас цікаво насправді на сьогоднішній день робиться. І ці всі фанерки, і ця вся естрадка, це все дуже добре. Це все дуже добре, але це, це є, ну, я не знаю, ну, скажімо, гастрономія, гастрономія – це не, не, не піца і не гамбургер. Якщо ми говоримо про гастрономію. І культура теж саме. Культура – це не поп-пісня. Поп-пісня – це те, що там корочка, яка наросла в кінці, і те, те, що всім в вуха залазить. Але насправді, насправді, а, і навіть поп-пісня не може існувати без культури, якщо ми не будемо плекати. Слава Богу, що у нас традиція є. Традиція. І це все живиться традицією, традицією. Але традицію це, це треба Усвідомити насправді, яка у нас є традиція, тому що оця вся шароварщина, неошароварщина, яка лізе, і люди не усвідомлюють, це нам Радянський Союз на, якби, на, нав'язав цю шароварщину, і вона в умах людей, які не жили при Радянському Союзі, вона проростає, ця шароварщина.
Д Н К.
От, і треба, треба, треба знати, що таке насправді є, є народна пісня, і потім, і потім її розвивати, але грамотно, з любов'ю і зі смаком це розвивати.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, душі мої оба, і два кольори, мої два кольори, два кольори, червоне то любов, а чорне і то журба.
Ну, це щодо музики. А от ще таке болюче питання для мене особисто, як для людини, в якої, можна сказати, класична освіта. І коли навчалась, то дуже були такі серйозні правила, сценічна мова, взаємодія з глядачем, якась культура. Сьогодні, на жаль, або, ну, можливо, на щастя, я не знаю, в нас кожен може стати зіркою, ну, в лапках, за три хвилини, в кого є інтернет, а за допомогою хайпу, в нас всі блогери, всі інфлю-, інфлюенсери. А що буде далі з українською культурою в цьому плані?
Ну, ми зайшли в еру цифрової культури, і ми звідси нікуди не дінемось. Треба опановувати цифрові контенти, і, і, на жаль, що цифровий світ, по-перше, у нас все одно домінує російськомовний контент, тому що вони вміють з цим працювати, вони поставили, поставили собі на меті домінувати, і вони це роблять. От, і українцям в себе вдома принаймні, принаймні треба вирішити це питання. Його треба поставити на державному рівні. І коли ми бачимо скачування Spotify і тому подібне російськомовного контенту, ах, це такі погані українці, що вони це слухають. Ні, ні, друзі, це, це, це зроблено, це, це, це люди попрацювали і зробили це. Це треба, треба працювати над цим. От і, і по-перше, а по-друге, по-друге, якої якості той контент? Спочатку треба опанувати, а потім, потім треба, треба боротися за якість.
Якісь стандарти.
І ми повертаємося до, до культури, тому що якщо, якщо безкультурна Якби соціальний прошарок молодий, який, який споживає цю продукцію, воно, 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 воно так і буде. Тобто, тобто, якщо люди освічені і вони мають доступ до світового, там, ну, до світових там якихось зразків, там, музики, музики, культури і тому подібне, то тоді такого, такого не буде. А якщо, якщо ми будемо в цьому шлейфі російськомовному знаходитися, знаходитися, ми будемо лишатися от цієї в нашій брудній калюжі.
Розкажіть, будь ласка, історію, чому і як ви відмовились від звання заслуженого артиста України?
Ну, це давня історія, це дуже давня історія.
Давня.
Ми пройшли помаранчеву революцію, і рок-музиканти створили помаранчеву революцію. Ну, в принципі, на музичних сценах, рок-сценах відбувалася політична агітація за Ющенка. І тоді, ну, в принципі, як і зараз, альтернативна рок-сцена не мала доступу до, і до великої сцени, і до ефірів. В принципі, нічого з цього не помінялося. От, і І тоді, ну, якби от енергію, енергію от таких музикантів, музикантів альтернативних, тоді відбулося, в тому числі і от з нашою допомогою, відбулася ця помаранчева революція, і ми виграли, виграли. І, ну, це всі учасники помаранчевої революції спостерігали процес, що коли вже був анонсований, перемога була вже анонсована, підтягнулися інші люди.
Мгм.
Інші люди натягнули на себе ковдру перемоги і ковдру революціонерів. От. І цей процес, він був дуже такий, розчарував учасників революції. Революції. І, і тоді, як подачку, як подачку роздали, роздали всім учасникам, от, ну, якісь там заслужені артисти, оце все таке роздавалося.
Мгм.
Тобто ми, ну, ми ж не за ці звання це все робили, і тому не, не за ці звання ми стояли під прицілом снайперів, от коли ми їздили по там, Луганськах, Донецьках і, і, то, і тому подібне. От, і а, прийшли інші люди радниками Ющенка і тому подібне, і якби а, я хотів запустити той меседж. Я, ну, я тоді думав, що можна ще якби, ну, розвернути це колесо фортуни в позитивну сторону.
Мгм. Мгм.
От, і, ну, це... Це було неможливо. Я зрозумів, що це неможливо. Процеси були незворотні, тому що проблема була, ну, я тоді думав, що це проблема в самому Ющенкові, але в тому числі проблема в суспільстві. Тобто харизматична частина суспільства, вона змогла перемогти революцію, але, але все суспільство, воно, ну, жило і живе в омані, великій омані. От, і, можливо, війна отверезить українців, але я бачу, що отверезує, ну, не, не всіх. Тобто, ну, люди е, Ну, звертають свою увагу на, якби, на цінності, які, ну, які дійсно, ну, там, правильні цінності, це, це повага до людини, взаємо, взаємодопомога, знову ж таки, наша історія і тому подібне.
А в мене є така міні-традиція, коли мене запрошують на день народження, я завжди кажу, навіть не запрошуйте, якщо ми не будемо танцювати під ВВ день народження. Mm-hmm. І я уявляю, скільки у вас, мабуть, було цікавих історій під час корпоративів в мирний час. Розкажіть що-небудь, можливо, хтось замовляв її багато-багато разів одночасно чи ні. Щось таке.
Про пісню «День народження»?
Або взагалі якісь, якась цікава історія під час...
Ну, справа в тому, що пісню «День народження» я не замислював, як грати на корпоративах, і це була просто така ідея, що, що це день народження, і якби це день народження любові.
Ну, звичайно.
Це пісня про кохання. От, і, і що, в принципі, кожен день ми народжуємось, і кожен день ми народжуємо відчуття, перероджуємось кожен день, кожного дня. Вона досить філософська ще ця, ця пісня. От, а вона дійсно так от як, якось відгукнулася в серцях. І причому а, справа в тому, що пісня була написана, і її на радіо не брали, тому що на радіо беруть, щоб там куплет, приспів, і щоб там можна було підспівувати оля-ля, гопца-гопца, трицаца, а там такого нічого немає. Вона дуже, досить складна пісня, там і структура в неї складна, і, і гармонія, гармонія складна.
Ну так.
От, і це якраз доказ того, що а всі їх стандарти, от формат, не формат, це все, це все просто порох в очі. От пісня, от, ну, у нас дві пісні, вони, вони складні. День народження і було не селі. Вони стали, стали хітами, хітами, а це складні пісні. От, там я зустрічаюсь з хлопцями, які кавера грають, вони кажуть, блін, ми, ну, нібито, що там були на селі? Ми почали грати, а пісня складна, ну, вона складна за структурою, і там нема, ну там тирі, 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 крім цього, більше.
Вона легка за сприйняттям, але складна.
Да, вона складна, і там немає, знову ж там, приспіва, там немає нічого такого, нічого такого. От, Все одно зайшла, слава Богу, що це, що це відбулося. От, а те, що там на корпоративах відбувається, ну, іноді бувають люди дуже п'яні, іноді люди бувають дуже там втомлені, вони не можуть сприймати. А іноді люди сприймають дуже добре. Це, це від, від людей залежить. Пісня, пісня вона не змінюється, і виконавець він не змінюється. От, а хтось сприймає добре, хтось сприймає вже не так, як раніше, скажімо так. От, але хочу сказати, що е, все одно, коли ми е, почали грати рок-концерти, ну це такий вибух був, е, такий ро- роковий, роковий спалах. Там був драйв, такий посил енергії, навіть якщо були невеличкі клуби, такі дуже альтернативні, там просто такий, такий розрив. Зараз, ну, не така енергія така, звичайна, в людей.
Ну, так.
Ну, такі, такі часи пішли. От, але, ну, нічого, треба рухатися далі. От я зараз граю з молодими музикантами, і вони справжні рокери. Я, ну, я так думав, що все, там, рок-ідея, вона вже там, ну, щезає, там, розпорошується. Ні, ні, є. Молодь класно грає, знає цю культуру, знає цю пісню, поважають, ну, там вони вирісли. Вони вже як, ну, вийшло, що так я вже якби виховав ціле покоління, покоління музикантів, які є носіями мої, ну, мого світогляду, моєї культури, але, але вже там це друге покоління. Ми, ну да, що ми на чомусь там, на, на чомусь ми там виховувалися самі, і тепер ми виховали інше покоління.
Гуру.
Це класно.
Наша зустріч дивним чином співпала з моїм днем народженням, і для мене це стало справжнім подарунком. Але я люблю не тільки отримувати, а й дарувати подарунки, тому підготувала невеличкий презент. А, але все ж таки, повертаючись до днів народжень, у вас нещодавно було, місяць тому, у мене декілька днів тому, і я люблю і отримувати подарунки, і дуже люблю їх дарувати. І як кажуть, що найкращий подарунок – це книга, тому я сьогодні хочу подарувати, у мене такий рояль в кустах, <laughs> хочу подарувати вам свою власну книгу. А, от, і, і, а,
Вау, дякую. Книга «Тренінг з успішної комунікації».
так, так. І я хотіла запитати, а, яка книга на вас а, справила дуже сильне враження?
Вау. Дякую. А, в Радянському Союзі з книжками була велика проблема. Це зараз можна книжку надрукувати, навіть самому можна надрукувати. А раніше книжку дістати – це була ціла історія, тим паче хорошу книжку. От і в моїх батьків була повне зібрання творів Гоголя.
Угу.
От я всього Гоголя, Гоголя прочитав. І, напевно, на мене Гоголь враження там сильно, сильно зробив. От я Гоголя всього прочитав. Ну і, звичайно, це все «Вечори на хуторі близ Диканьки», там «Страшна помста», «Вій», от такі в стилі хорор його твори.
Угу.
І це, ну, для тих часів це, це було дуже прогресивно. дев'ятнадцяте століття, хорор. А потім я зрозумів, що він там зачитувався Едгаром По, і от якби це таке.
Ну так.
Ну, це на той час, я думаю, що це дуже-дуже сучасна література була. Це було дуже прогресивно, те, що, те, що, те, що він робив.
Ну, навіть зараз дуже цікаво.
Да, і в нього мова така, мова така цікава. От, ну і те, що він любив українську традицію, я почав читати Гоголя саме на Полтавщині, коли я був у діда з бабою, воно там, ну,
Бо у вас хто, тато, здається, чи мама з Полтавської, тато з Полтавської області, так?
тато, тато, тато з Полтавської області, да. І воно якраз там дуже добре зайшло. А потім я всього Гоголя перечитав з «Мертвими душами», з усіма. От, ну, і Чехов мені дуже подобався, потім пізніше Достоєвський, ну, тому що там якби класика, да.
Класика. Класика.
От. Ну, а зараз я читаю там різну літературу, от, ну, психологічно, ну, мало, але встигаю.
Встигаєте?
От, психологічно мені дуже, дуже подобається.
Потім розкажете.
Само, само, якби, саморозвиток це, це прекрасно. Це найкраще, що ми можемо в житті зробити.
Чудово, але це ще не всі подарунки.
О Боже.
А розкажіть, будь ласка, як ви, <laughs> як ви стали виноробом?
Вау! <laughs> Шато Бернадот.
Як ви до цього прийшли?
О Боже.
Ми, я тут поки що залишу.
Так не з порожніми руками прийшли.
Ну, а як же ж?
Це ще от Медок і п'ятнадцятого року. Це серйозне, серйозне вино. Це серйозне вино.
Серйозній людині серйозне вино.
<laughs> Дякую, дякую. Це медок. І ще й саме такий медок, який медок.
Ну, так, я, я знала, що ви оціните, тому що ви винороб.
тринадцять з половиною. Да, да.
Так от, як ви до цього прийшли?
Дякую. Е, безумовно, мені навіяла Франція. Е, любов до вина. Тут я розібрався в вині, став е, шанувальником вина, дійсно. І потім я дійшов до дуже простої думки, що, е, виявляється, всі культурні країни, культурні нації, вони мають своє вино, вони виробляють своє вино. І якщо ми хочемо бути в клубі цивілізованих країн, культурних країн, нам треба представляти своє хороше вино. Хороше вино. А Україна – це так звана, так званий новий старий світ. Тобто у нас було серйозне виробництво, яке вина, потім воно було перервано цими радянськими часами і зараз відновлюється. От. Ну, тобто нам треба, щоб ми згадали нашу традицію, mm-hmm. винопиття, винолюбства і виноробства.
Де ваші винороблі? Винороб?
А Закарпаття,
В Закарпатті.
Е, мої виноробні на Закарпатті. І справа в тому, нібито, нібито стверджують і легенди, і науковці, що на Закарпатті виноробство зародилося раніше, ніж в Римській імперії.
Mm.
От така історія. Тобто були кельти, які, які займалися вином. І це не просто слова, там є давні-давні печери, не печери, а навіть гроти, виноробні.
Тобто це не легенда.
Да, там є середньовіччя, і раннє середньовіччя, і давнина, древня давня давнина, і роблять археологи розкопки, там виноробні знаходять, от, і воно дуже-дуже давно. Тому що на, на Закарпатті старий вулкан, старий вулкан, на вулканічних породах дуже добре полюбляють е, жити, е, жити ці лози. лози.
А де можна придбати вино Олега Скрипки в Україні?
Ну, в Україні, в, в Україні можна придбати вино.
Як називається?
Е, Називається вино «Країна мрій».
Країна мрій.
Воно називається «Країна мрій», там три позиції – червоне, біле і рожеве. А, от і все, в Україні стає тепліше, і у нас клімат змінюється все більше в сторону до вина. Тобто, тобто у нас стає більш привабливим для, для виноградної лози клімат.
Ще розгляньте південь України. Моя бабуся робила вино, Миколаївська область.
На, на півдні України, на жаль, на жаль, там іноді буває загаряче, там треба поливати.
Це правда.
Там треба поливати, а справжнє, щоб, щоб таке вино зробити, не можна поливати виноград.
Це правда. Mm.
От, і це якраз французи, вони, вони показують приклад, в них, в них по закону не можна поливати виноград. Якщо, якщо ти не можеш робити високе вино, якщо ти поливаєш виноград. Це залежить, ну, що за землі, це теруар називається.
Угу.
От, і тому, тому от якраз ті, це тільки єдині землі, ну, з таких популярних виноградних, це на, на Закарпатті, де, де можна не поливати виноград і отримати дуже хороший, хороше вино, хороше вино.
Я вам бажаю успіхів в цій справі, <laughs> щоб ви розростались, розростались.
Дякую. Дякую.
І в мене ще останнє питання. Ну, таке воно, можливо, риторичне, але все ж таки, що хочеться, що ви перше зробите після перемоги?
А як тільки я усвідомлю, що перемога відбулася, безумовно, вип'ю хорошого вина, свого вина. От, і буду відразу замислюватися над фестивалем «Країна мрій». Ми хотіли в цьому році зробити фестиваль. На жаль, це не вдалося. На жаль, не, не сталося.
Можливо, можливо, якось переміститись, наприклад, зробити його десь в Європі?
Та його можна хоч на Марсі зробити. Треба, щоб склалися умови, і склалася, склалася команда, і спонсори. От фінансування, оце дуже важливо, тому що хороший фестиваль без інвестування ти не зробиш. От. І поки що від держави ми не, доч... не можемо дочекатися допомоги. От тому, ну, тому будемо шукати можливості, щоб це, щоб це зробити.
Я вам щиро цього бажаю.
Дякую.
Дякую вам за інтерв'ю. З нами був Олег Скрипка.
I like it, girl, I like it. Keep on like it, girl, I like it. I like it, girl, I like it. Keep, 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 girl. I like it, like it, like it, girl, I like it, like it, like it, girl, I like it, like it, like it, girl, I like it, like it, keep, keep, girl.